Скинія се златая, ковчег завіта, видяше свого сина в яслах сповита, в яслах сповита, ковчег завіта, видяше свого сина в яслах сповита.
Яскрава зірка із неба зійшла. Добра новина до нас прийшла про народження Божої дитини, Спасителя світа і України.
Усі справи відкладайте, Бога славіте, дитятко вітайте, Діву Марію прославляйте, з нами у Вифлеєм вирушайте. Яка нічка сьогодні ясна, і природа така прекрасна, зорі яскраво сяють, і худібка ягнятка в нас спочиває. Може, я засну на кілька годин, ти стадо попильнуй, я посплю і тебе на сторожі потім зміню.
А і правда, як сьогодні гарно, бо і спокійно, і величаво. А що це з'явилося у горі? Гей, друже, прокидайся, не спи. Хтось, що ще за диво сталося? Хтось небо до нас наближається.
Сяєво з неба лється, чи то я ще сплю, чи то мені так здається.
Ні, не здається. Чи то мара, чи то добре з неба сіяє.
Я Не лякайтесь, пастушки малі, це ми, ангели з неба до вас зійшли, щоб вам радісно відкрити, що ця ніч найсвятіша.
У цю ніч святу дитя народилось. Біжіть до вертепу, йому поклоніться. То цар світу у ясельках лежить, мама Марія з Йосипом біля нього сидить.
Вам випала щаслива доля, побачити дитятко Боже. Дякуємо, ангели Божі, за такі вісті хороші. Часу не гаймо, в дорогу вирушаємо.
Біжимо до вертепу, щоб поклонитися нині Спасителю світу, Божій дитині. Таке.
Щедріє зорі, бо Христос дарить, і він приносить, де ідуть і спроси, де ідуть і спроси.
Ось вже ми майже дійшли, але дивлюсь, що ми не одні. Якісь дивні люди перед нами йдуть. Мабуть, вони не тутешні, бо на нас не схожі ні по вигляду, ні по мові.
Мир вам, люди добрі, звідки і куди ідете? Чи добру новину для нас несете?
Ми, мудреці, ми царі зі сходу, подолали далеку дорогу, щоб Ісусу поклонитись. Мати велику радість на нього подивитись. А як же ви дорогу до вертепу знали? Чи може і вам теж ангели Божі показали?
Ні, ангелів ми не зустрічали. Нам дорогу різдвяна зірка на небі вказала. Ми весь час за нею йшли і до вертепу сьогодні прийшли. Тут зірка зупинилась, ще яскравіше розгорілась.
Слава Творцю усього живого! Ми прийшли славити Сина, Бога. Заходьмо до вертепу всі разом, поклін дитяті віддаймо.
Не смущайся, пречиста, Діво Маріє, породила ти нам сина на спасеніє, на спасеніє, Діво Маріє, породила ти нам сина на спасеніє.
Поклін вам, святе сімейство, слава, хай дитятко у щасті зростай. Не маю я дарів багатих, але свою віру, любов вам до ніг складаю. Вас, Бога і Ісусика прославляю.
І я кланяюсь всім низенько, радію з того, що мені раненько прийшла така честь побачити на власні очі Ісуса Христа.
Цар царів сьогодні народився. Ми прийшли йому поклонитися. Подолав довгу і важку дорогу, йшли за небесною зорею.
Ми, царі зі сходу, прийшли до вертепу убогого, де в яслах дитинка спить на Христа, це який належить і земля, і небеса.
Дари ми вам принесли золото, миро і ладан. Від таки ми нині раді, життя наше славне. Узна...
У знак благоговіння перед дитятком голови схиляємо і до ніг його багаті дарунки складаємо. Слава цареві, слава понині для людей спасіння, день народження Спасителя світу, Месії.
Дякуємо вам, добрі люди, що прийшли і привітали наше дитя. Раді ми вашим дарункам, але найбільше нам до вподоби ваша чиста віра, <clears throat> добрі серця і любов велика і щира, яку ви ніколи не втрачали, і сина нашого на світ Божий чекали.
І ми недавно подолали далеку дорогу. Не знайшлося нам місця у жодному домі. І ось тут у вертепі народила Марія на світ Божого Сина. Як гарно спить дитя, посмішка у нього така добра, лагідна і свята. Дякуємо, що принесли вітання в цей благословений час. Віримо, що Бог захистить усіх нас.
Так, Бог вас любить і так приїжджає. І всякої зла захищає. Він нас сюди негайно послав, а звістку передав.
Про вас Ірод лихий знав і жорстокий наказ віддав всіх дітей убивати, Ісуса у живих не лишати.
Швидше збирайтесь, тікайте, дитятко з собою забирайте, бо вже будуть лунати за мить дитячий плач і матерів нещасний крик.
Ірод же розізлився, що Бог явився, Ірод хотів Христа вбити.
Свята ніч ясна зійшла над землею, різдвяна зоря запалила надію. Христос народився, радіємо ми всі, бо світло і любов в його руці. У цей день святий молимо щиро, щоб в Україні настав вже мир, щоб слава і воля розквітли знову, і кожен зустрів перемогу нову.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, засяє над Сонце перемоги, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, настане у світі торжество любові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тепер вже я можу зізнатися, що я хвилювалася сильніше, ніж вони. Але наші діти молодці, це дійсно наше світло світу, це є наше майбутнє. І, користуючись нагодою, хочу подякувати дійсно батькам за співпрацю, за те, що допомагали з оформленням костюмів і за те, що в нас є такі діти, нам є ким пишатися. Дуже гарно дякую. І тепер ще глибше зануримось в містерію Різдва з нашим чарівним хором під спів колядок, а потім запрошуємо всіх на каву і на кутю. Дякую.